Міжнародний фестиваль класичної музики «Khmelnytskyi Classic Fest» стартує в обласній філармонії 9 лютого. Він об'єднає митців з Польщі, Латвії, Угорщини, Німеччини. На глядачів очікують великі симфонічні форми та камерна музика, сольні концерти та цікаві колаборації. Більше про фестиваль сьогодні говоримо в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це директор Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик, а також музикознавиця, ведуча фестивальних вечорів Наталія Туровська. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня. Традиційним багато років для Хмельницького був фестиваль також міжнародний камерної музики «Хмельницький Камерфест» чи «Хмельницький Classic Fest». Це є таким його своєрідним наступником. Багата історія попереднього фестивалю дала поштовх для певних змін і розширення цієї форми. Так чи ні?
Так, дійсно, фестиваль започатковувався як фестиваль камерної музики. Таким приємно, що біля витоків цього фестивалю був композитор Олександр Козаренко і тодішній директор філармонії Олександр Драган. Фестиваль став однією з такою найпотужнішою мистецькою фестивальною подією, пов'язаною з академічною музикою. І кілька років тому ми запланували зробити такий ребрендинг, тому що фестиваль розширювався, окрім камерної музики, в ньому почала звучати і симфонічна музика, ораторії, опери, кантати. І в 22-му році фестиваль вже був запланований, були запрошені всі гості, навіть відбувалися вже репетиції. 25 лютого 22-го року мало відбутися відкриття, приїхав диригент з Італії, Карміна Бурана, два хори були задіяні, але 24 лютого життя змінилося для нас усіх, і фестиваль, відповідно, не відбувся. І ось зараз ми все ж таки вирішили відродити, відновити цей фестиваль і, так би мовити, зробити такий рестарт. І 9 лютого Khmelnytskyi Classic Fest стартує.
Як наважились? Все ж таки війна триває, а це міжнародний фестиваль?
Наважились, бо рік тому складно було говорити про якісь концерти і про фестивалі, тому що була якась дуже болюче це все ми сприймали, ці всі події. Зараз ми всі, як би це страшно не звучало, звикли до цих умов, але скажу більше, що головним індикатором стало те, що іноземці виявляють величезний інтерес і готові приїжджати в Україну, готові приїхати в Хмельницький.
такий знак підтримки нас, українців, і це десь відіграло таку основну роль, і набравши певну кількість солістів, музикантів, диригентів, які готові приїхати, вирішили все ж таки цей фестиваль провести. І дуже з того тішуся і радію, бо знаю і відчуваю, що такі мистецькі форми потрібні публіці, потрібні Хмельницькому, і маю надію, те, що ми приготували для хмельничан, всіх задовільнить всі смаки і вподобання.
Тобто артистів можливість, що буде лунати повітряна тривога, якісь зупинки, не зупиняє, не лякає?
Ні. Ми звикли жити в часи сирен, і є відповідні запобіжні заходи. Якщо є лунає сирена, всі концерти зупиняються, ми йдемо в укриття, далі концерти продовжуються. Тобто ми вже адаптувались до цього такого військового режиму роботи і, скажу навіть відверто, кількість концертів, наповнення концертних залів абсолютно навіть не зменшилось, воно навіть збільшилося, якби парадоксально це не звучало, що все ж таки людям потрібна ця така ментальна сторона, де надихатись, де відволікатись від цього сьогодення.
Перезавантажуватись, отримувати такий своєрідний ковток світла, позитивних емоцій, які, безумовно, всім потрібні у цей час.
Позитивних емоцій, так.
І наповненість наших залів – це так само одна з мотивацій проведення цього форуму.
Угу. Давайте тепер більш докладно поговоримо про програму фестивалю, тому що триватиме він практично місяць, трішки менше. Як формували її, як от підбирали артистів, форми, які вони будуть презентувати?
Почали формувати ще влітку. З'явилися перші такі маркери, основні концерти. Зрозуміло, що основний акцент йде на іноземців, бо їх складніше десь в цей графік їх щільний якось писати.
Угу.
Запланували концерт відкриття-закриття, і далі по ходу вели комунікацію з музикантами. Зрозуміло, що при формуванні фестивалю хотілося врахувати смаки будь-якого слухача, тому що хтось любить там, класику, хтось любить органну музику, хтось любить симфонічну музику. Тобто в цьому фестивалі буде і саксофон, буде і гітара, такі популярні для пересічного слухача інструменти.
Хтось, можливо, вперше прийде, так, і закохається.
Так, буде і орган, буде струнний квартет, і солісти, і фортепіанний дует. Тобто кожен концерт особливий по-своєму і десь відображає певний напрям чи жанр музики, і кожен зможе щось для себе знайти цікавого.
Угу.
І ще така головна особливість, що Khmelnytskyi Classic Fest – це нова сторінка нашого багаторічного музичного форуму, і його мета була розвиток саме українського камерного виконавства.
Так, Наталя. Угу.
Цей фестиваль об'єднував блискучий цвіт не тільки українських виконавців, диригентів, музикантів, але й великий ряд суцвіття, да, великий цвіт музикантів з Європи. У нас були музиканти з Австрії, Швейцарії, з Угорщини, у нас були музиканти зі Сполучених Штатів Америки, Китаю. І приємно, що деякі з них стали нам дійсно справжніми друзями і постійними гостями нашого форуму, який вже став більш масштабним. І от серед наших гостей, які цьогоріч так само завітають, це пан Роман Ревакович з Польщі, це львівський фортепіанний дует подружжя Оксана Рапіта та Мирослав Драган, які представлять програму творів видатного Мирослава Скорика. Приємно, що щоразу цей фестиваль знайомить з новими іменами.
Так.
І серед таких відомих музикантів це, звичайно, вечір гітарної музики. До нас запрошений гітарист з Києва. Так само серед таких, скажімо, сторінок яскравих, це українська музика, яка буде звучати. Це взагалі важливий орієнтир був попередника фестивалю Хмельницький Камерфест. І цей же орієнтир витримує і Хмельницький Classic Fest. Саме національний вимір при творенні концертних програм, а також однією з особливостей є представлення творчості сучасного українського композитора. На цьому фестивалі були представлені сторінки творчості Ганни Гаврилець, Богдани Фроляк, Віктора Камінського, вже згаданого Мирослава Скорика. Серед подільських композиторів були представлені твори Віталія Самолюка, подільських.
Ігоря Щербакова,
Да, Ігоря Щербакова з Києва.
Івана Небесного. Тобто це такі, дійсно цвіт української композиторської сучасної школи.
Так.
Завдяки фестивалю ці люди приїжджали в Хмельницький, були в філармонії, були присутніми на концертах. І це така основна ідея і основна така родзинка фестивалю, щоб в рамках цього форуму один з концертів був саме українського сучасного композитора за його безпосередньої участі. Або він сидить в залі, або виступає як музикант.
Участі, так.
І в цьому фестивалі, цей фестиваль також не виключення, буде авторський концерт молодого хмельницького композитора Станіслава Ярецького. Буде звучати його хорова музика. Композитор, який вже зараз так прогримів у нас завдяки прем'єрі на слуху, прем'єрі «У пошуках маленького принца», де він написав дійсно дуже, дуже добру музику, і тому і вирішили якось внести в програму фестивалю саме концерт цього композитора.
На слуху трішки, так?
Бо дійсно є чим пишатись, і приємно, що на нашій подільській землі зростають такі музиканти, композитори такого гатунку.
Як ще хмельницькі артисти готуються, що готують? Знаю, Тарасе, що і ви будете мати концерт, так? От поділіться, будь ласка.
Та, набрався сміливості також. Хмельницькі артисти готуються в традиційному режимі. Зрозуміло, що таке основне навантаження, такий концерт відкриття і закриття лягає на симфонічний оркестр. Також буде концерт камерного оркестру з...
Також постійного учасника нашого форуму.
Та, це навколо саме камерного і виник, камерного оркестру виник цей фестиваль. Зараз він так симфонічно десь перебрав в зв'язку з масштабністю, так, перебрав десь на себе цю ковдру. Але камерний оркестр також буде концерт дуетний мій з Максимом Заводним, з моїм добрим колегою, де ми заграємо цікаву музику Джуліані, Шуберта, соната Арпеджіоне. Ну, така легка, зрозуміла і доступна, будемо так казати. Що ще? Також буде гарний концерт, приїде до нас польський органіст Ярослав Врублевський. Це органіст Варшави, переможець величезної кількості конкурсів, випускник Академії Моцартеум, тобто дійсно дуже титулований органіст. І приємно, що в рамках фестивалю буде саме концерт органної музики, адже ми Маємо і пишаємося тим, що в філармонії маємо прекрасний орган, який є окрасою нашої концертної зали і дає можливість урізноманітнювати наші програми філармонійні.
Ну, дійсно, різний глядач знайде собі різний концерт на смак, а хтось, можливо, спробує щось нове для себе і відкриє музичний світ по-новому.
Так.
Який ключовий посил ось цього фестивалю з огляду на повномасштабну війну? Мистецтво – це те, що зараз дає силу жити і рухатися далі?
Так, звичайно. Це головний посил. Без мистецтво не лише надихає, от воно дійсно дає сили. І, як я вже сказала, ковток того повітря, без якого зараз взагалі складно. І це можливість десь перезавантажитись таки.
Так, і це дуже важливо. І десь фестиваль він виник якось так не завдяки, а всупереч. Тобто ми зрозуміло, що зараз немає таких можливостей там, фінансових, немає можливостей якось забезпечити усім учасникам тих умов, які ми могли забезпечити в попередній фестивалі. Але не дивлячись на це, фестиваль запланований, практично всі учасники готові приїхати майже як на волонтерських засадах, і в тому числі іноземці, тобто за мінімальних якихось фінансових компенсацій, і це дуже приємно. І музиканти це трактують як якусь волонтерську роботу. Тобто вони сюди приїжджають для того, щоб підтримати всіх, хто тут живе, розуміють, що музика, мистецтво, воно необхідне, воно є також зброя, воно також допомагає нам боротися, також практично в кожному концерті є твір українського композитора, що дуже приємно. Також є один дуже цікавий концерт, 28-го буде, це квартет, який називається Freedom String Quartet з Польщі. Але гарна така ідея цього квартету, він виник як протест проти російської агресії, бо до складу цього квартету входять поляки, українці і білоруси. І це така
Символізм вже такий, так?
дуже символічно, вони об'єдналися, вони працюють, і кожен з цих музикантів, ну, саме це об'єднання, воно є таким формою протесту проти того, що відбувається, і саме ці музиканти приїдуть до нас і будуть дарувати своє мистецтво.
І ще додам, що кожен фестиваль для глядача, для публіки – це велика можливість. Тому що за цей невеликий проміжок часу, що йде так інтенсивно концертні програми йдуть, це можливість, не виїжджаючи з міста, почути високий виконавський рівень музикантів
З різних країн.
Да, з різних країн світових сцен.
Угу.
Вони приїжджають до нас і, окрім цього моменту занурення у музичне мистецтво, це і можна побачити настільки високий виконавський рівень цих виступів. Насолодитися цим це і для музикантів, в першу чергу, буде цікаво, і для, звичайно, публіки, нашого улюбленого глядача, який може побачити абсолютно різножанровий вияв на наших сценах.
Угу. Що для вас, як для творчих людей, для організаторів фестивалю, такі заходи дають і на даний момент, ну і на перспективу, звичайно?
Це основний пріоритет. От якщо брати до уваги, я як директор, я вважаю, що це основа діяльності філармонії. Такі мистецькі форуми такого наповнення. Тому що це те, для чого ми існуємо, для чого ми працюємо, для чого ми, музиканти, вчимось. Це та висока академічна культура, яку ми, коли ми стали на шлях займатися музикою, яку ми мусимо нести у світ і пропагувати. Тому що зрозуміло, що ми живемо в часи якихось таких матеріальних благ, ми живемо в часи комерції. І зрозуміло, що десь продавати, умовно кажучи, дешевий продукт, його легше. Так, зробити якусь програму, тобто взяти оркестр, зробити якусь дешеву, зрозумілу таку, ну, кажучи простіше, попсову програму, вона легше продасться, вона залучить більшу кількість глядача, вона там. Але глибини, повноти, якоїсь сатисфакції такої правдивої не буде. Саме такі форми, саме такі концерти, вони дають ось ту, ну, я може десь гучно скажу, таку якусь благодать, ви розумієте? Тому що це справжнє, це те, що буде завжди, це те, що було актуально 200 років тому і буде актуально 200 років далі. Це те, що ми, як митці, як музиканти, як представники такої академічної спільноти, мусимо нести, мусимо. Це те, що треба. Не всі розуміють, що їм це треба, але я знаю точно. Я дуже часто порівнюю от філармонію, як в такому в доброму розумінні такий храм мистецтва, так, порівнюю з якоюсь з храмами, з церквами. Тому що людина приходить в церкву тоді, коли або щось відбудеться, коли відчує чітку потребу. Просто не завжди людина розуміє, що їй туди треба. Але десь в житті кожен, я думаю, кожна людина десь приходить до тієї точки, коли відчуває потребу прийти саме туди. І от Дуже часто в філармонію приходять люди, які шукають щось більше в житті. Тобто от уже все є, відбулось так, все ніби цей, але десь, коли ти хочеш вийти за рамки і отримати щось більше, що ти маєш, от тоді ти саме такі оці емоції, цю потребу ти можеш втамувати саме на таких концертах такої музики. Така моя думка.
І от оце відчуття очищення після концерту. От ми, здавалося б, музиканти, вже маємо якийсь певний досвід, да, багато років ми в тій професії, але тим не менш, після кожного концерту ти виходиш і ти ніби оновлений. От музика надає крил, і глядачі, які відвідують концерти, вони це відчувають.
Може, це справжнє. Воно так як в житті. От справжнє дерево, воно завжди тепліше, ніж якась тирсоплита, будемо так умовно казати.
Ну так, те, що природнє, так.
Розумієте, воно правдиве. От і не всі це розуміють, але кажу, але десь на якомусь етапі в житті всі це розуміють.
Але всі, мабуть, відчувають.
Тому
Так можна і з водою порівнювати, правда?
так.
Ковток чистої води і ковток, наприклад, якогось напою. Да, там є смаки, да, він ніби там солодкий, більш приємний, але все одно без води життя не має
Угу.
ніякого продовження.
Ну, мене ви вже надихнули і заінтригували однозначно. Думаю, наших глядачів також. Де можуть більш детальніше ознайомитися з програмою фестивалю?
Програма є на сайті філармонії, на зовнішній рекламі, в наших соцмережах, є Facebook, Instagram, є розписані всі концерти з програмами, є абсолютно вона різноманітна від Бетховена до Скорика, і маса української музики, маса зарубіжної, і легкої, і складної.
Сайті, Facebook.
Тому шукайте, реклама є.
Наші соцмережі дуже повні і надають таку достатню інформацію, а потім і світлини, і інколи прямі ефіри, да, з концертів.
Є.
Тому
Ми відкриті.
ми відкриті.
Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення маєте нагоду ще раз запросити хмельничан та й гостей міста і сказати, чому ж варто відвідати фестиваль.
Якщо так підсумувати, то сердечно всіх запрошую і рекомендую відвідати всі концерти фестивалю, тому що кожен концерт особливий, кожен це щось вечір, незабутній вечір музики.
Симфонічна музика, камерна, органна, малі форми. Кожен щось для себе зможе знайти цікавого і почути те, що ви вже знаєте, і почути те, що ви ще не чули. Тому сердечно всіх запрошую, двері філармонії завжди для вас відкриті.
Запрошуємо і на вечори фестивалю, і на всі наші концерти. Ми працюємо для вас.
Я вам щиро дякую. Нехай дійсно якомога більше глядачів прийде, насолодиться мистецтвом. Ну а фестиваль для вас, як для організаторів, пройде так легко на одному подиху і тільки з позитивними емоціями.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Сподіваємось, ми дійсно вас надихнули, тож слідкуйте за анонсами і долучайтеся. До нових зустрічей!